Олежичок є, Боже мій.
Добрий день. Чай буде зараз. Тут вам продукти привіз. Вам добрі люди передали. Але баба так не чує, що я казав. Давайте я вам поставлю. О.
Що там є?
Яйця, сир, хліб, кобаса. Щось там ще є.
Яєчка.
Яєчка.
Яєчка. Сирок. Може, постав до хати.
До хати занести?
До кімнати.
Добре, але ви засідайте.
Най буде ту.
Най буде, сідайте.
Хліб є.
Хліб є.
Молоко є.
То, що ви любите, привіз. Потім собі витягнете.
Такий во сік, якщо годен, такий во сік дуже добрий.
Я привіз там.
Там є?
Так.
А там є не таке,
А, ви хочете персиковий?
Тому як я п'ю, то я дуже здорова.
Та, лікує? Як лікарство?
Такий во. Може, гроші дати?
Не треба, я другим разом привезу такий.
А такого не годен купити?
Привезу такий самий.
Добре.
Персиковий. Що ви тут? Бабць! Як ви тут?
Слаба.
Що болить? Спина?
Слаба, і во двері. Що є? Во закрий двері і не годен відкрити. Попробуй закрити.
Зараз подивлюся. Подивлюся зараз.
Я лопатку підважувала.
Ясно.
Не годен було ніяк відкрити, що я лопатку підважувала.
Та бо ті двері вже такі старі.
О, попробуй закрити. Закрий, попробуй.
Треба підіймати до гори аж.
Я зараз то робити не буду, я не маю чим то зробити.
Що робити? Що?
Треба знімати і підтисати їх трохи, ті двері.
Підіймати до гори?
І підтисати їх.
А я не годна.
Та я знаю, що ви не годні, я не маю чим зараз зробити. Якось приїду і зроблю.
Може, ти щось зробиш, щоб годно.
Зроблю, але не сьогодні. Зробим.
Зробиш?
Та.
Щоб годно відкривати.
Добре.
Добре.
Ну. Хтось приходив до вас ще?
Що?
Хтось до вас ще приходив?
Добре.
Та що добре? Приходив хтось? Ясно, баба ніц не чує. Все добре. Все добре. На двір ходите?
Тільки щоб добре двері відкривати, закривати. Так добре лопне, туди відкрити не годен.
Добре.
Ти зробиш, щоб буде добре відкривати.
Зроблю, але не сьогодні.
А?
Зроблю, але не сьогодні. Зроблю.
Щоб добре відкривати.
Добре, добре. На двір ходили трохи?
Як?
На двір трохи ходите? На двір, на двір виходите трохи грітися?
А я вийшла трошки, але вийду, тільки не годна, вечором закрию, в'ючі закриваю вечором.
Ясно. Другим разом приїду і зроблю, бо я не маю чим зараз то зробити. Ой, аж горло болить.
Може, трошки двері пригиблювати, щоб добре закривати.
Та, Про то я і говорив.
Отак лопне, лопне двері, а туди відкрити не годен.
Добре.
Зробиш?
Все буде добре.
Добре.
Як не вмрем, то будемо жили.
Там ніхто не живе.
Де?
З тої сторони там пуста.
Та, там пусто.
Пуста квартира.
Та. Пусто. І там ніхто не живе з тої сторони. Там теж ніхто не живе.
І тут ніхто не живе.
Ні.
Пустий будинок стоїть.
Пустий. Багато людей думають, що весь будинок тої бабці. Це тільки ось того квартирка, а цей будинок на 4 чи на 5 квартир.
Може, ти будеш жити тут?
Ні.
Не хочеш?
Ні.
Ту є пуста і ту пуста.
Ну то чужих людей, то інших людей. Не хочу я тут.
Там двері, двері треба ладити. Пусті двері, пустий будинок стоїть.
Тут тільки ви живете.
Що, миші підлогу поїли?
То ви до кого?
Прошу.
То ви до кого кажете?
Оля, може, є там. Чи Оля в Нараєві?
Я не знаю.
Не знаєш, де Оля жиє?
Ні. Ви далі когось слухаєте по мікрофоні?
Ти коло Юзіна.
Хто?
Ольга коло Юзіна живе.
Я не знаю. Ясно, баба на своїй хвилі з кимось говорить по блютусу. По блютусу говорите?
А ти де живеш, тутка?
Хто?
Ти де живеш?
Тута?
Тутка.
В Бережанах.
Коло Мастрайського.
Я не знаю, хто то такий.
То не ти хіба брат?
Ясно. Добре, бабцю, я буду йти.
Добре, попробуй сьогодні.
Я пробував, я пробував.
Добре, двері закрий, туди відкрити не
Я пробував, знаю.
Зробиш?
Зроблю. Все, будьте чемні, я пішов. До побачення.
Добре, Олег.
Пийте чай. Чайок пийте собі. <clears throat> До побачення.
Коли ще прийдеш?
Не знаю.
То пенсії не дають. То не яке число, то пенсія має прийти.
29-те.
29-го Пенсія буде.
Так. Я не знаю, коли буде. <clears throat> Я не знаю, коли буде пенсія, але сьогодні 29-те.
<clears throat> Я хотіла за світло, щоб ти заплатив.
Добре, заплачу.
Ти сам заплатиш?
Так.
Добре.
Добрі люди за вас заплатять. Все, до побачення. Будьте чемні.
Добре, Олежечку.